У чому ж твій сенс життя? Давайте подивимося. Може, це твоє тіло, а може гроші, а може дім, а може діти, рідні, близькі, робота. Це є сенсом життя, заради чого ти живеш. І коли відбуваються якісь ситуації, потрясіння, що ведуть до втрат цих цінностей, людина втрачає сенс життя, а Господь каже: блаженні, тобто щасливі, ті, хто плачуть, бо вони втішаться. Чому люди плачуть? Люди плачуть через те, що вони втрачають дороге щось. Адже всі матеріальні цінності, які в людини є, вона рано чи пізно втрачає. За фактом, людина приречена плакати. І багато людей насправді нещасні. Яким чином тоді ті, хто засмучений, можуть втішитися? Людина може знайти і пізнати справжній сенс життя, який не можна вкрасти, який не можна вбити, який не можна зруйнувати. Коли сенс життя – це життя вічне, коли сенс життя – це Бог, коли сенс життя – це Ісус, якого не можна вкрасти, Він вічний, вічне підґрунтя. Тоді приходить втіха та щастя. Тому Ісус каже, щасливою буде людина, у якої Бог і життя вічне Ісус буде сенсом життя, який буде на першому місці. Тоді це не можна зруйнувати, тоді це не можна вкрасти, і тоді сенс життя дає втіху та радість. Для цього і прийшов Ісус на землю. І підписуйтесь на наші канали, напишіть мені, щоб разом пізнавати і знайти справжній сенс життя, і перейти з позиції плачу в позицію щасливої людини.